Продовжуємо, мої любі, треба трошки прискоритися, бо <laughs> дуже хочеться розказати багато і не вистачає часу. Отже, четверте питання, яке ми розглянемо, твій дар, твій ресурс, який ти вже маєш на даний момент. Що вже є з тобою? Давай подивимося, чим ти багата? Ну, такий дивний, <laughs> звичайно, ми зараз іще роздивимося. Ем, вісімка мечів. Зараз я вам покажу. Дивіться, це карта, яка показує, що нібито ви не маєте виходу, ви не знаєте, як вам діяти, що вам робити. Да? І якщо вона випала в трактовці твій дар і твій талант, отже, ти в цьому році, ти знайшла спосіб виходити з цього стану, розумієш? І той дар, який вже в тобі є, ти вже знаєш, як. Якщо ти, наприклад, відчуваєш, що все, все закінчено, я не знаю, що далі робити, що буде далі. Ні, це неправда. Ти знайшла цей стан виходу. Ти поставила крапку там, де ти раніше не знала, що робити, розумієш? Ось, дивись, підказують Ленорман, що все, ти на цьому поставила хрест всім труднощам своїм, всім якимось невиясненим. Раніше ти як це все? От ти дуже переживала, ти дуже переймалася, наприклад, да? Якщо щось не виходить, якщо щось не виходить в тебе, все, в тебе був такий розпач, ти не знала, що далі робити. В цьому році у тебе вже є цей дар, що ти вже собі говориш, так, стоп, із кожної проблеми є вихід, на кожну проблему є вихід. Нема виходу тільки тоді, коли людину вже засипають землею. Це дуже добре, ти велика молодець, я тебе вітаю. Твій дар просто супер, вау. Далі дивимося. П'яте питання. Яка головна тема твого нового року? Тобто, куди ти повинна свій фокус направити саме в цьому році? Давай подивимося. В цьому році, в яку сторону ти повинна направити фокус своєї енергії? Угу. Дивися, ні в якому разі тобі не можна бути в такому стані, розумієш? Тобто в депресії, в розчаруванні, от в жодному випадку тобі будуть давати шанси, можливо, ти їх зразу не будеш замічати навіть. Розумієш, ти будеш, ну, не будеш розбачити їх, тому що дуже часто ми не бачимо ті шанси, які нам дають вищі сили, так? І ось е, твоя Головна задача, куди тобі треба сфокусувати свою енергію, на те, щоб розгледіти те, ті шанси, які тобі буде давати Всесвіт. Розумієш? Малейші шанси, які тобі будуть давати е, вищі сили, ти повинна розгледіти і побачити. Так, все в цьому році залежить від тебе. Ти жінка, ти імператриця, розумієш? Ти вже імператриця. І ти повинна бути. В основному тут говориться про твій дім, можливо, якісь, щоб не було в домі ніяких негараздів, щоб все було добре, щоб ти була господинею в своєму домі, да, в домі, так? І щоб не було емоцій таких сильних, щоб ти не відчувала, що ти там е, розчарована, жодних таких розчарувань, щоб не було. Тому що е, це, куди твій фокус повинен піти, щоб забрати оце все розчарування, поневіряння, там, можливо, якась депресія. Да? В жодному випадку цього не можна робити, розумієш? Фокус повинен бути направлений на спокійствие, тому що, дивися, ти імператриця, вона, вона не емоціонує, хоча вона вміє любити і вміє дарувати любов, і приймати любов, але вона спокійна. От тобі треба навчитися в цьому році бути спокійною, але не розчарованою, розумієш? Добре, йдемо далі. Давай подивимося твоє особисте життя в цьому році. Стосунки, кохання, які важливі люди, можливо, нові появляться в тебе. Особисте життя твоє. М, чудово. Особисте життя твоє десятка чаш. Тобто в тебе все в порядку. Десятка чаш – це дім, повна чаша, коли є все, коли є кохана людина, коли дитина, коли є радість, щастя, ви емоційно наповнені. Тобто це не просто є у вас це, а ви просто радієте, ви просто не знаєте, як ви могли далі, ну, раніше жити без цього, розумієш? Це коли у людей є все. І твоє особисте життя, ну, шикарне, можна так сказати, відносини надовго. Сексуальні відносини теж дуже хороші. І твій партнер, твій партнер – це чоловік, який посланий тобі вищими силами. Тому що в Ленорман ведмідь – це людина не просто там з вулиці прийшла, так? Це людина, яку тобі посилають вищі сили. Це дар роду, це предки тебе почули, коли ти просила такого чоловіка. Отже, все прекрасно, я тебе вітаю. Далі, давай подивимося робота, фінанси. Що в тебе в новому році з роботою, фінансами, можливо, якась кар'єра, якісь нові можливості, твій достаток взагалі, який буде в новому році. Давай глянемо.
Ну, ти змушена будеш поборотися, треба працювати. Сімка жезлів означає, що ти повинна, не можеш сидіти на місці, ти повинна будеш працювати, і щоб у тебе був достаток, щоб у тебе була робота, щоб у тебе був кар'єрний, кар'єрний ріст, ти повинна будеш працювати, бо іначе не буде в тебе нічого. Давай доповнимо ще картами Ленорман, що вони нам точніше скажуть. Так, ти повинна будеш знайти ключі. Тобто, дивись, в тебе в цьому році, можливо, підписання, карта кільце, обручка тут, вона пояснює, що ти в цьому році, вибачте, вибачте, перервали. Дивіться, тут обручка йде, башня, яка в Ленорман означає працю, роботу, і карта ключ. Що це означає? Це означає, що в цьому році у тебе буде можливість, якщо ти не будеш сидіти на місці, звичайно, у тебе буде можливість знайти роботу, ти знайдеш ключ, тобто в тебе буде шанс знайти якусь роботу, ти заключиш новий договір, тому що обручка – це ще заключення договору, підписання якогось контракту, розумієш? Так що так, дуже добре, щось нове в тебе з'явиться, щось нове, якась нова робота, і е, ти будеш дуже довольна, можна так сказати. Далі, знов я не встигаю, мабуть, буде ще третя частина. Так, давай подивимося е, твій духовний розвиток, внутрішнє зростання, твоя інтуїція, які уроки душі у тебе будуть в цьому році твому. Твоя духовність, твій духовний розвиток. Дивись, весь твій духовний розвиток буде направлений на розвиток, на матеріальність і просто на примноження багатства своєї родини, своєї сім'ї. Тут іще, можливо, ти будеш займешся е, сімейними справами, можливо, можливо, будеш створювати або розвивати, будеш працювати своїм родом, можливо, будеш шукати когось із роду, можливо, не всіх ти знаєш із роду, так? І ти будеш займатися тим, що будеш шукати. Так, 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 зараз поясню. Дивися, ти отримаєш, і карта роду вийшла, ти отримаєш такі новини, можливо, від когось, так? Або щось нове взнаєш.
Е, за свій рід. Е, Це може бути рід батька, рід матері, так? Е, Те, що ти не знала раніше, і ти захочеш е, в цьому році щось вияснити, можливо, десь щось розізнати, щось про когось е, розпитати, можливо, когось ще, хто є живий, да, розпитати. І ти будеш зайнята в цьому році, твій духовний розвиток буде направлений на те, щоб знайти те щось, про що тобі невідомо. Це тебе дуже зацікавить. Можливо, ти захочеш створити якесь родинне дерево своє сімейне, так? Щось вияснити, якісь спогади. Це, повір, це дуже цікаво, якщо ти цим зацікавишся, або ти е, будеш працювати з родом і будеш дивитися, які помилки, наприклад, або які е, невиправлені там обіцянки були у вас в роду, і ти захочеш щось змінити, ти захочеш в своєму роду щось поміняти. Ну, буде третя частина, <laughs> запрошую.